Сподіваюсь, ви відпочили, тож можемо виконати наступне завдання. Роздивіться кути. Знайдіть, який з цих кутів прямий, позначений кут прямий. Фіолетовий, блакитний чи зелений? Так, дійсно, фіолетовий – це там, де фіолетовий в нас на малюночок, це позначений прямий кут. Блакитний – це гострий кут, а зелений – тупий. Або гострий і тупий кут ще називають непрямі кути. Тож пам'ятайте, що у косинця один кут прямий і два кути непрямих. Запам'ятайте правило. Кут менший від прямого називають гострим. Кут більший від прямого називають тупим кутом. Прочитайте це правило ще раз. За допомогою косинця спробуйте знайти в п'ятикутнику прямий кут, тупі кути, гострі кути. Натисніть на паузу та спробуйте виконати це завдання. Сподіваюсь, ви знайшли. Я вам покажу лише прямий кут. Прямий кут є. Тільки він підходить під назву прямий. Усі інші кути різні. Кут С гострий, а кути Д, А з вершиною Д, А, Б тупі. Ну що ж, трохи відпочинемо від кутів та обчислимо вирази. З кожної рівності потрібно скласти ще по три рівності за зразком. Перша рівність. 8 додати 6 дорівнює 14. Склали ще одну рівність. 6 додати 8 дорівнює 14. Скласти можна ще одну рівність. Від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. Тож, за таким прикладом в зошиті виконайте завдання. Приклади 5.
Або вирази 5. Напишіть посередині і нижче запишіть перший вираз. 30 додати 1. Складіть іще три рівності. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Що ж, перевірте, чи все вірно ви записали. Ще один вираз. Нижче записуємо 7 додати 9. Складіть іще три рівності за зразком. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Сподіваюсь, ви впорались. Перевірте себе. І останній приклад: 40 додати 5. Обчисліть, а потім складіть іще три рівності за зразком. Натисніть на паузу. Перевірте себе. Ну що ж, давайте з вами роздивимось, які кути ми можемо бачити навколо нас, навкруги. Тож, перший малюночок – це метелик. Крила метелика між собою роблять кут. Скажіть, він гострий чи тупий? А може, він прямий? Як ми визначаємо прямий кут? Шматочок піци. Який кут він має? Між гілками дерев. Які кути ви бачите? Який кут є в телевізорі? А які кути ви бачите на даху будинку? Де ми можемо знайти у кімнаті прямі кути? Який кут зробили стрілки годинника? Який кут можна зробити за допомогою пальців? Я впевнена, що ви все запам'ятали та правильно дали відповіді на усі запитання.
Тож, подивіться, як позначається кут. Кут позначається спеціальним знаком, який замінює слово кут. Цей знак ви можете побачити, він схожий на сам кут. Кут можна позначати трьома великими буквами або однією назвою його вершини. Назвіть, будь ласка, двома різними способами кут, який бачите перед собою. Трьома буквами Б, А, С або однією А. Кут А. Що ж, спробуйте закінчити твердження. Кут С. Кут має. Кути бувають. Гострий кут, ніж прямий. Тупий кут, ніж прямий. А щоб вам було веселіше, спробуйте розгадати ребуси, використовуючи, заміняючи знак кут словом кут. Що ж, ось вам відгадки. Перший ребус – спокута. Це таке почуття. Друге слово – беркут, пташка. Якут – це така національність. І трикутник. Так, сподіваюсь, що вам сподобалось. Тож позначте свій настрій. І для того, щоб ви впевнились, що ви все добре запам'ятали, виконайте завдання для самоперевірки. Завдання 7 і 8 у підручничку на сторінці 35. Це приклади та задачі. Давайте прочитаємо задачу. Діти принесли в парк для білочок 50 горіхів ліщини, а волоських на 30 менше. Скільки всього горіхів принесли діти для білочок? Задача дуже схожа на ту, що ми робили з деревами. Тож сподіваюся, що ви все зрозумієте і зможете самостійно обрати головні слова, про що ця задача, знайти в ній запитання, записати коротку умову та розв'язання. Не забувайте скласти вираз.
Що ж, я бажаю вам успіху та чекаю на ваші виконані роботи. Побачимось!